Привіт, друзі! Знову з вами Назар на дроті з Філадельфії. І сьогодні у нас огляд ось цієї чудової модельки від Pop Race. Рейс. Так, це є розміром 1 на 64 і це є Toyota Ярес. Ну, явно, це є гоночна машина. так що... На ній є і Levery, і все від HKS. І а, всякі штучки, дрючки, різні. Дайкастрігадючки. Yeah. <laughs> так, це я я придбав це від Дайкасткріпаткам. А вони а, цю модельку а, дали як донат то після того, як я її а, зроблю огляд, а вона буде продана на аукціоні. На цьому на інстаграм на Instagram я просто показую Hot Wheels for Ukraine. Я там роб, виставляю фотографії всього, що вже продано, і що буде продаватись в майбутньому. І всі кошти 100% коштів передаються в Україну іменно до Львова, до волонтерів. Там і вони вже розпоряджаються грошима так, як треба. Але на Користь а, всіх українців, які потребують ту допомогу, або з гуманітарними, або на дрони, або на бензин, або на просто що збирають кошти на якусь машину чи на вен, чи щось таке. Так що то вже від волонтерів залежить але сам їх персонально знаю, і знаю, що ті кошти а, повністю йдуть на допомогу нам, українцям. А не комусь в кишеню. Так що менше з тим, а, дякую Daikascryple за то. І на його веб-сайт, сторінці DaйkeScopel.com можна придбати всякі, всякі от іменно такі модельки. І, а, але здається, вони тільки в Штатах а, пересилають. Так що, якщо ви в Україні, то, на жаль, а, все тут. Добре, головне, що кошти в Україну. А, так, значить, моделька супер, а мені дуже сподобалась. Я, до речі, а, може, навіть і сам <гум> куплю її а, на аукціоні. А, такі десь а, продаються за а, приблизно від 25 до 35 доларів а, за таку модельку, особливо від компанії Pop Race. Бо як бачите, якісні деталі просто чудові. Я дуже в цьому в, ну, в захваті від цієї модельки просто колеса, все крутяться. Як бачите, там детальки, розмальовки, все просто професійно для колекціонерів. Не для, це не є цяцька для дітей, це не є вам а, Hot Wheels за пару доларів. А, як бачите, фари зроблені з прозорої пластмаси, і навіть за фарами детальки зроблені, щоб виглядало як, ну, як реаль, реальні а, фари. Так, зеркала бокові є. А, дно в нас. А, хм, не пам'ятаю, здається, дно жалізне, металеве. <с> Здається, що лялізне. Але е, точно не пам'ятаю, бо вони, ця компанія завжди замінює або жалізний, або пластмасовий. Одно, що не подобається, бачите, вихлопна труба приклеєна до шрубки. То, якщо хочеш розібрати модельку, там якийсь зробити кастом, чи просто щось глянути всередину. Я деколи навіть в огляді розбираю модельки, щоб подивитись, що там а, всередині. Але є як є. А, так, дуже також сподобалось, бачити ті такі. А, це металеві трубочки, а, я б сказав, діаметром, так як голка. І а, мені то дуже сподобалось, бо ну, дає такий ефект, знаєте. А, Такий як <рістична> треба. <рістична> так, а, Як бачите, тут все повністю а, ліцензії є і на Toyota, і на Yaris, і на ті всі Livery, що HKS, Yokohama. А, що <рістична> там в нас ще є? Всі різні наклеєчки. Ага, задні фари також, бачите, пластмасові і прозорі, все окремі запчастинки. А, таке якраз. Для колекціонера я б сказав, що це є одна з найкращих е, виборів, якщо ви е, думаєте собі таку придбати, дуже дуже високої думки про це. Е, е, скажу, що я Тойоту і особливо Ярес в справжньому житті, ну так ніколи навіть не, не подивлюсь, так боком чи як би там не дивитись на неї. Toyota Yaris, вона така проста, нічого там такого спеціального нема. Але коли от її такого обробити, як гонку, як гоночну машину з тими всіми ширшими крилами, ну зі всім, так як бачите, та як ця є, то вона просто лялючка. А, ага, задні зеркала пластмасові, не резинові. Я дуже не люблю резинові зеркала. Бо е, вони з часом, я думаю, будуть падати, падати осідати трошки. І думаю, що так і буде. А пластмасові вони тримаються, гарні, тверді, все кльово. А то таке вже пер персональний, е, персональна думка. Так, що тут ще вам показати? Е, ага, колеса до речі, дуже подобається, що вони зроблені з двох частин. Як бачите, сама трубочка така більш а, срібна, а потім вставлена кришка така золота і потім вокруг того всього <с <с одягнуті <с гумові а, шини. Так що це супер деталька. Ну щоб одно колесо було з трьох різних частин, то просто кайф. А, ну, так як і все решта на тій модельці. Як бачите, а, все можливо читати, всі а, лого. Всі рекламки, вся та livрі, як кажеться, просто чудове. <смеш> ну і підходимо вже до кінця. Так що а, дайте а, дайте знати, що ви думаєте про цю модельку. А, Скажіть, чи вам вона подобається, чи вам зовсім подобається Toyota Yaris, чи бачите такі, щоб люди їздили на них? Різниця, напевно, досить велика між таким от кастом і ну гоночною спек і простою цивільною, як би там не говорити, ну як би не було. От є. Pandam, GR Ярес Попрейс. Один на 64 розміром. Amazing. Всі ліцензії But, є і I, uh, рекомендую. Вже багато нема що говорити, так що тут нас залишилось ще? Пару секундочок. Так що хочу вам подякувати за те, що ви провели зі мною час, подивились на цей огляд. Якщо знаєте щось більше ніж я, то додавте в коментах під тим відео. Дайте нам всім знати якусь інформацію. Якщо ви щось знаєте, і будемо за то вам всі ми вдячні. А я завжди вам відповім. Все, я пішов, дякую, друзі, слава Україні.